Доброго дня, шановні підписчики мого каналу, любителі садівники. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Нікітська жовта. Ось вона має такий вигляд. Сьогодні у нас 2 серпня 2023 рік. Я це зірвав з дерева. Зараз робимо окуліровку в саду і вирішив зняти відео. Ви подивилися, яка вона, ця Нікітська жовта, що вона саме з себе представляє. От сам плід кулясто-серцевидної форми, жовтого кольору, вкрита легким пруїновим нальотом, який легко стирається і поверхня плоду стає блискуча. Ось отакий плід. Давайте зараз попробуємо на смак. Угу. Смак дуже приємний, м'якоть ніжна, жовта, середньоволокниста, дуже солодка і соковита. От подивіться. Ось бачите, як капає. Ось така. Від кісточки м'якоть не відокремлюється. Це один мінус. Ось бачите, не відокремлюється. А взагалі цей сорт дуже-дуже гарний. Я вам рекомендую цей сорт для вашого саду. Садіть, будете вживати ці плоди, вони принесуть вам і задоволення, і радість, тому що цей сорт дуже смачний. Ну, що можна ще сказати? Зимостойкість цього сорта висока, ураження грибковими захворюваннями практично немає. Ну, трошки, ось якщо подивитися, є шкіднички, підкусюють, їдять, бо алича солодка, добра. Дерево, якщо щеплене на аличі, воно середньоросле, невелике, компактне порівняно з кубанською кометою та іншими сортами. І крім того, жовтий колір приємний, як кажуть, радує глаз, а також дуже смачні плоди. Рекомендую. Дякую за увагу.